Сьогодні у кафедральному соборі Святої Трійці попрощалися із військовими мешканцями Луцької громади Олександром Дорошенком та Русланом Тіщенком. Обидва були справжніми патріотами своєї країни. На жаль, так і не дочекалися омріяної перемоги над окупантом.
Volyn, як і вся країна, майже рік у жалобі. Чи не щодня до волинських родин приходять страшні звістки про втрату рідних та близьких, які захищають нашу землю від окупанта. Щоденно пам'ятати за героїчні подвиги та самопожертву наших захисників – обов'язок кожного, хто живе на відносно спокійній території.
Не стало би вже України, не було би вже нашого народу як вільного, незалежного, якщо би не ці десятки і не сотні тисяч мужніх воїнів, які, усвідомлюючи весь ризик, і що щодня вони можуть не дочекатися до завтрашнього дня, все ж таки стоять міцно, твердо і сміливо.
22 січня в районі населеного пункту Василівка Донецької області під час виконання бойового завдання трагічно обірвалось життя 46-річного військового сержанта Руслана Тіщенка.
Дуже була світла, хороша людина, привітлива. Був завжди на позитиві, завжди допомагав товаришам, друзям, ніколи нікому не відказував. Дуже його сильно любили, поважали. Ну, важко, дуже, дуже важко.
Відспівували героя ще з одним військовим. Серце старшого офіцера, викладача Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні Олександра Дорошенка зупинилось напередодні. Віддати останню шану своєму наставнику та викладачу прийшло багато людей, кожен з яких згадував Олександра Дорошенка як хорошу та порядну людину.
Сьогодні ховають мого товариша Сашка Дорошенка, який помер <clears throat> позавчора. Я прийшов віддати йому останню шану.
Яким він був, що хотіли б сказати?
Чудова людина. І цим все сказано.
Був дуже світла людина, завжди допоміг, підсказав, підтримав завжди.
В останню дорогу мужніх та сміливих чоловіків проводжали навколішки. Самопожертва заради країни – найвищий прояв патріотизму. Пам'ятати та шанувати кожного загиблого героя – обов'язок українців.
На жаль, сьогодні попрощалися ще з двома нашими військовослужбовцями, нашими захисниками.
Один з них загинув при виконанні бойового завдання в зоні активних бойових дій. Один з них помер тут на місці, в нашому Луцьку. На превеликий жаль, кількість загиблих росте з кожним тижнем, і тому це дуже страшне і дуже жорстоке нагадування про те, якою ціною дається відносно мирне життя в нашому місті, в нашій області, про те, якою ціною нам дається наша перемога. Немає жодних сумнівів в тому, що вона буде. Лише шкода, що дуже багато сімей втрачають своїх близьких, тому просимо у Господа, щоб якомога швидше ця перемога наступила і щоб якомога з меншими втратами.
Вічна пам'ять та щирі співчуття рідним та близьким. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.